Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ми на нашому майданчику в місті Івано-Франківську, а саме село Угринів, вулиця Галицька, 29Б, навпроти заправки ОККО. АТБ, орієнтири хороші, майданчик, площадка, парковка, все є, є місце для тестування будь-якої техніки, не тільки тракторів, а і екскаваторів, про які ми сьогодні якраз і поговоримо. Назвемо це «Що по чому». Власне, навіть не про ціну, а про виробників поговоримо, про бренди і взагалі, що це за техніка. Почнемо з LeiTe, оскільки вони швидше до нас прийшли. Ми вже продали доволі велику кількість екскаваторів і вже є перші фідбеки, але зараз навіть не про те. LeiTe – це бренд китайський, виробник, один з кращих. В такому середньому ціновому сегменті, навіть чуть більше середнього, чуть вище середнього, якісна техніка за розумні кошти. В Європі продається LeiTe під брендом LeiTe, тому ми і привезли, власне, спираючись на європейський досвід, там Франції, в Бельгії, в Іспанії є, от, власне, можете зайти і в інтернеті знайти ці майданчики цих імпортерів і дистриб'юторів компанії LeiTe. Той самий асортимент, навіть ціни в нас трішки дешевші, оскільки в них на сайті ціна в євро і без ПДВ, тому якщо ви зайдете на сайт LeiTe Europe, ви побачите ціну в євро і додайте ще 20% ПДВ. Порівнявши з нашою, ви будете здивовані, у нас ціна дешевша. В Америці є бренд Huayee. Це той самий виробник, тільки продається на Північну Америку. В США продаються ці самі екскаватори. Можливо, трішки відрізняються комплектаціями, там можна брати з двигунами Kubota, Yanmar, але для цього ми взяли, власне, торгову марку Haimark. Це наша торгова марка, виробник китайський, зовсім інший завод. Зараз про це окремо поговоримо. Закінчуючи по LeiTe, лінієчка від тони, 800 кілограмовий ми не брали. А, до речі, ще скажу до слова. GTM, хлопці з Вінниці завезли теж цього виробника під своєю торговою маркою GTM. Це той самий екскаватор, ті самі технічні параметри, тільки під своєю торговою маркою. Ми 800 кілограмів не брали, різниця в ціні дуже невелика. Тона все-таки він є більший, він є міцніший, глибше копає, оскільки тона копає на глибину, власне, 176 см, а 800 кілограмів на 156 см, 20 см Все-таки є різниця, а по ціні, до прикладу, цей самовивіз 7800, а 800 кілограмовий, ну там хай буде 7 там 200 продають його, $600 різниці, але це є 200 кілограмів конструктиву металу і це є 20 сантиметрів глибини. Точно варто додати. Дехто порівнює з українським виробником мінідігером. Ну, ми не любимо порівнювати. Кожен займається своїм. Хлопці з мінідігера молодці, але, ну, бачите, є відмінності як по ергономіці, так і, звичайно, по інших параметрах. Нічого поганого не скажемо, вони молодці, класні екскаватори. За ту саму ціну можна в нас придбати тонний екскаватор з чуть більшим функціоналом і кращою ергономікою. Екскаватори від тони до 2 тонн. Найпопулярніші виявилися тонна 800. Вже багато дуже продано. Маємо ще на залишку в Рівному. Двохтонні з кабінами теж класна позиція. Глибина копання 2,26, тут КМовський двигун, який на тоні 800. Ну, класна комплектація, тут і швидкоз'єми, прижими, 3 ковші чи там 4, палець ріпер і тому подібне. От бачите, люди приїжджали, тестили, вже ковші такі потерті, бо всім цікаво і ми даємо можливість це зробити. З LeiTe якби розібралися, що по чому, по цінах є на сайті або телефонуйте, контакти в описі до відео. Вертаємося до Haimark. Продається теж всюди в світі. В Європі торгова марка NEX N12. Знову ж таки, не путайте, там є N10, N12, які завозять в Україну там, з Польщі чи десь з інших європейських країн, вагою тонну. Ці всі тонну 250. Ми взяли 4 комплектації від одноциліндрового найпростішого, вартість 10 300, до найбільш укомплектованого екскаватора взагалі на ринку. 4 ківші, швидкоз'єм, ріпер, гідроприжим, янмарівський двигун, розсувна колія і відмінність всіх цих екскаваторів, власне, бокова стріла. Плюс, нагадую, рік гарантії 600 мотогодин на LeiTe від виробника, 2 роки або 1000 мотогодин на Haimark. Тут бачите вже на швидкоз'ємчиках, ну, більш дорогий бренд і, відповідно, десь і ціна повинна відрізнятися. Найдорожчий, показую, янмарівський двигун. Дехто запитував, який тип двигуна. От, будь ласка, тут можна побачити, це є двигун Янмар. Що тут пише? Модель 3TNV74F.
Ось так виглядає реально професійна техніка, оскільки тут не тільки двигун японський, тут НШ-насоси японські, тут гідромотори японські, тут, в принципі, вся фурнітура теж все Японія. Особливість на дорожчих версіях, тобто на Pro, Luxi і Maxi, стоїть ще спеціальний гідроклапан, вони є м'якші, вони не так реагують, але вони дуже зручні у використанні. Приїжджайте, тестуйте, власне, можна порівняти, є тонна 200 з кабіною і є тонна 200, власне, на гідроджойстиках теж. Тобто така зручна вага екскаватора, який вже може виконувати більш важкі роботи і, знову ж таки, може поміщатися в буси, на лавети спокійно заїжджати, тобто до 1,5 тони, там, грубо кажучи, з собою ще, якщо взяти якогось навісного обладнання, 2-3 ковші, чи, до прикладу, якийсь бур, щоб бурити. От бачите, це все для Хаймарку комплектація, чи вила, там, ну, тобто 1,5 тони весь комплект буде, і можна перевозити чи в бусі, чи на лаветі спокійно там цей комплект і вже працювати цим екскаватором безпосередньо на місці. Також навантажувачі від Haimark, дві швидкості, а ще відмінність в цих дорожчих трьох комплектаціях дві швидкості руху. Повільна і заєць для того, щоб ви швидше пересувалися між місцями власне копання і використання цього екскаватора. Тому на цьому не зупиняємося. Вже розмістили замовлення на чуть більші екскаватори. 2400 буде 3200. Вони будуть з кабінами. Там дуже цікавий виробник, це такий легкий спойлер. Там, ну, така професійна найкраща техніка, яка може потрапити. Ціна буде нового з гарантією, як за вживаний там 10-річний японець чи європеєць. І в дуже крутій комплектації. Оскільки ми вже вивчили питання, які першочергові потреби і запити, власне, для покупців є важливими. Це там три ковші, ріпер і ківш планувальний, ну і в деяких випадках використовується цей гідроприжим. Ну і швидкоз'єм для зручності. Це все буде в новій лінійці екскаваторів, які ми очікуємо вже на весняний сезон. Це буде 1,5 тони, 2,4 тони і 3,2 тони. Тому чи в Івано-Франківську, чи в Рівному приїжджайте, тестуйте, обирайте собі власне найкращу міні-техніку, спецтехніку, на наших майданчиках. Доставка в межах країни безкоштовна, гарантія на наших сервісних центрах, оскільки, розумієте, техніка японська вживана потребує роботи механіків по передпродажній підготовці, тому обслуговувати нову техніку для нас взагалі не складає жодних складнощів. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Обирайте найкращих. До побачення!